Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Вітаю, Олександра.
Да, привіт.
Олександра, як і обіцяла, давай подивимося долю Білгорода. Скільки вже лишилося їм там звіздіть? Чи прийде карма і на їхню землю?
Ну, я пропоную в цілому подивитися прикордоння, бо там Білгород, Курський, Брянськ.
Брянська.
Брянськ. Мені все одно не зрозуміло, хто назвав місто Брянськ.
Брянськ.
Наче ото, знаєте, кицька ригає, у вас шерстю подавилася, і оце ранком вам ото на підлогу, це Брянськ, Брянськ, оце, ну, фу. Ну, хто назвав так місто? Ну, я не ну, я не, це, ну, коротше.
Ти розумієш, мене коли кицька буде тепер ранком робити ось тебе, я тепер буду згадувати тебе і Брянськ.
<laughs> Ну, а що, ну, воно таке і є. Ой, так, що у нас по Білгороду зараз? Так. Ну, дивись, оскільки саме місто нас та як місто мало хвилює, нас хвилює та військова інфраструктура, яка там знаходиться і робить нам лиха, у нас випадає з нашого боку зараз диявол, тобто, ну, явно є плани, явно над чимось ми зібрались працювати в тому напрямку з військової точки зору. Що, над чим ми зараз працюємо? Ми зараз працюємо над тим, щоб зрозуміти, де у них сімка жезлів, тобто де у них захищена позиція, де вони себе закрили. Де вони себе закрили. І як тільки нам стане більш-менш відома інформація по колесу фортуни, будуть відбуватися якісь дії і далі сипляться тупо жезли. Тобто жезли ми розуміємо, що це там обстріли, пожежі, все, що стосується вогню, можливо, вогневі ураження, якісь диверсії, якісь знову там, я не знаю, НПЗ, військові об'єкти, світло, гази. Ну, коротше, оця вся історія, ну, суто для того, щоб поламати якусь, ну, по-перше, логістичну інфраструктурну історію, по-друге, для того, щоб у нас була можливість далі висікати військовий потенціал, я так розумію. Зараз подивимось, наскільки... Зараз. Ситуація загалом, я питаю, яка ситуація для Білгорода, там на літо, наприклад. Да, королева мечів для Білгорода. Ну, тобто, тихо у них влітку, ну і зараз он влітку явно не буде. Тобто якісь процеси достатньо такі агресивні по відношенню до них будуть відбуватися. Місцями вони будуть з нашого боку для них проходити по п'ятірки мечів. Тобто називається «ніхто не ждав, а на тобі ножаку в спину, москалику, щоб тобі Жизнь малиной не казалась. Ну, це от така от історія. Тобто якась робота, знову випадає робота. Робота направлена на що? На сімку мечів. Тобто на те, щоб полишити їх без якогось важливого ресурсу. Тобто тут робота у цьому напрямку ведеться. Я так підозрюю, що, скоріше за все, в першу чергу будуть працювати над тим, щоб літаки, які злітають, було можливість їх збити в тому діапазоні, де вони злітають і пускають каби. Як мінімум, це вже би полегшило життя для області і життя для міста.
Це набагато би покращило. Дай Боже, щоб все склалося. Молимося за успішність всіх дій, які роблять наші військові. Давай тепер подивимося Курська область.
Угу. Зараз. У Курській, до речі, області <clears throat> випадає загроза людських жертв, можливо, навіть цивільних. Але я не впевнена, що то взагалі до нас має стосунок, що ми станемо причиною людських жертв у Курській або Курській області. Тобто тут якась така хитра історія, і в них, я дивлюся, да, період зараз і літо, ну, взагалі, от теплий, да, зараз період. У них якось дуже, дуже цікаво, у них трійка мечів, у них дев'ятка мечів, у них рицарь мечів. Тобто, що у них там відбудеться, який, ну, що нездорове у них відбудеться на території їхнього дому, що приведе до якихось жертв. Не знаю, може, Курська станція якась хлопне, знаєш, може там...
От я тільки хотіла сказати за Курську станцію.
Да.
Давай подивимося, бо Курська станція – це і нам загроза.
Ну да, але щось у них там от падає перспектива по людських жертвах, де ми якби не, там, не дуже і приймаємо участь, розумієш, у цих жертвах там вообще зараз. Ну дивись, їхня станція, вона, я вже давно казала, вона сама по собі знаходиться у стані десятки мечів. Ну, сама по собі, їй, ну, погано їй, розумієш? Чи є перспектива, що щось піде не так? Є перспектива по сімці мечів і десятці жезлів, що може дійсно щось буде. Чи для нас це загроза? Знову, в мене випадає на сьогоднішній день, якщо там і можлива якась аварійна ситуація, вона все-таки більше стосується їхньої території, ніж нашої.
Тобто це там витік, момент, якась така історія, яка не є глобальною, вона приводить локально до жертв, але не йде дуже сильно назовні. Ти зрозуміла? Тобто тут банально вітер не в ту сторону, не в тій кількості якась аварійний викид, і ще якась історія. Тобто тут воно для нас, у мене як мінімум на зараз випадає, що для нас, якщо це у них і станеться, і вони вчасно ніяк не відреагують на те, що у них Курська станція трошки, трошки їй бобо, а я би сказала, не дуже, там подорожничок уже приложити не вийде, понимаєш? От, то там більше загрози для них, ніж для нас.
Ну, що я тобі зроблю? Що тут можна сказати? Вони вкладають гроші в зброю, вони не вкладають гроші в безпеку свого населення. От вони пожинають те, що вони посіяли.
Ну, там вже ж затопило вже там когось, там уже ж прорвало ту плотину чи дамбу, там вже змило всіх, кого тільки можна було змити. Не.
Минулої весни змивало кого? Нас.
Ну да. Да, ну.
А тепер карма прийшла до них.
Да. Ну так і я розумію, що це, до речі, не остання аварійна серйозна ситуація на території РФ. Бо так одним оком туди зазираєш періодично, щоб орієнтуватися, що у ворога там відбувається. А там щось цей рік, ну такий. Для них масштабно неприємний. То теж з потопами, з пожежами, з якимись отакими аваріями, ну, по різним точкам. І там не всюди ми. Там інколи просто вища сила прийшла і така геть тобі, на, щоб оце не виділося.
Зато в новинах в них орлята, соколята і юні піонери Путіна. Понимаєш?
Ну, то зрозуміло, да. Так.
Країна героїв. Брянськ. <laughs> Я не можу.
Брянськ, да. Брянськ, да.
І дійсно, от права ти, наскільки, я навіть не подумала, думаю, що ж мені це нагадує? Це дійсно так.
Ну, дивись, ми на Брянськ щось націлили. Не прямо зараз, але у нас теж випадає на Брянськ, по відношенню до Брянську у нас випадає диявол.
Угу.
Щось ми там, за чимось ми там слідкуємо, на щось ми там поклали око. Я маю на увазі, нам вигідно, щоб то, що там є, його не було. Зрозуміло, що воно там прям напряму по військовому цьому. До речі, не знаю, що там у Брянську біля води, чи з водою пов'язано, чи якось зав'язка на води, в мене посипалися всі водні карти. Тобто, можливо, щось у них там стерчить біля якогось озера, річки чи якоїсь такої історії в тому Брянську чи області, що нас дуже сильно цікавить, тому що ми хочемо туди направити свого рицаря мечів якимось найближчим часом, з вісімкою жезлів. Тобто явно туди щось у Брянську буде летіть. Летіть буде щось цікаве.
І от нарешті прийшов той момент, коли можна сказати, Росія – загроза від води.
Да, загроза реальна. Щось у них я не можу поняти, що воно повивалювалася вода, поживемо, побачимо, звісно. Але це загроза знову, щоб там народ не думав, це загроза більше для них, щось пов'язано із ними, не з нами. Це їхня загроза, реально якось біля води чи з водою пов'язано. Це не зовсім та для нас. От у чому момент. Але кудись ми там реально плануємо так серйозно поцілити. Щось нас там знову, я роблю другий розклад, а в мене знову та сама зв'язка. Рицарь мечів і вісімка жезлів по відношенню до Брянська з нашого боку.
В цілому, ось ця ситуація влітку, чи зможе покращити ситуацію в прикордонних українських територіях?
Частково так. На жаль, да, не так, як нам би хотілося б, але частково так. І навіть, я ж кажу, якщо вони там мобілізують якусь частину, розумієш, цю частину потрібно заводити на територію України. А зараз безпечно завести військо на територію України, я маю на увазі в лоба, наприклад, з Харківського напрямку, там, з Сумського напрямку і ще звідкись, не виходить, тому що дрони бачать все. Ти не можеш зібрати колону непомітно і непомітно піти. Тобто це буде одразу видно, зразу видно розвідувальному дрону. Отже, зразу якийсь напрямок буде укріплюватися, да, там бульбаші десь збираються, знаєш, із серії, вкучкуються в ті кубки, оп, все, знаєш, ти слідкуєш за цією історією. От, і оці розвідувальні БМПЛА з нашого боку, вони, да, які є у нас, вони, на жаль, є і у ворога, але є і у нас, це плюс. Вони роблять ворогу достатньо велику кількість лиха. Тобто в безпечних місць в Ерефії стає все менше. От у чому момент. Безпечних місць все менше і менше. І там, де ми не можемо дотягнутися до виробничих процесів, ми будемо дотягуватися не до виробничих процесів.
Угу. Дякую тобі, Сейраш, було дуже-дуже цікаво. Чекаємо гарячих новин з московських болот і чекаємо, що буде новенького горіти. Сезон бавовни на Росії не вщухає, а набирає обертів. Тому далі буде. Ставимо три крапки. До зустрічі в наступних ефірах. Шановні глядачі, донатьте ЗСУ, підтримуйте наших військових, підтримуйте волонтерів, підтримуйте парамедиків. Ми не маємо права опускати руки, ми не маємо права здаватися. Є регіони України, які потерпають, і їм потрібна наша підтримка. Тому дякуйте тим, хто тримає небо над вашою головою, підтримуйте їх і об'єднуйтеся. Лише разом ми сила, яка зможе протистояти і перемогти. А наша головна ціль – це бути вільною державою для наших дітей. Бережіть себе. Сейраш, дякую. Низький уклін, Харков.